Вітаю сердечно, пані та панове, це FreeStudio 21.com і перед нами вправа з Голіцинського 485 на вживання I wish, і це реінкарнація старого відео двотижневої, якщо я правильно все кажу, давності. Цю вправу я вже робила, але проблема в тім, що на монтажі виявилися огріхи, і я умудрилася сказати одне, написати друге. Добре, що не так багато народу це побачило, але добрі люди показали, і я вирішила, що краще буде це переробити, щоб надалі ніхто не був введений в оману. Отже, в нас структура I wish, і I wish в першу чергу цікава тим, що в неї є, по суті, три варіанти вживання. Це може бути перше – жаль за теперішнім, що в теперішньому часі щось не так, як мені би хотілося. Далі, жаль за минулим. Відповідно, що в минулому часі сталося щось таке, що мені не подобається, і мені би не хотілося, щоб воно ставалося, але воно вже сталося. А також жаль за майбутнім і за тим, на що я не можу повпливати. Оце і весь I wish. Так, здебільшого він вживається. Якщо для вас все це щось таке дивне, якась така новина, то прошу дуже. Посилання на теорію в описі відео. Можна пройти, подивитися, скачати оцю всю шпору і пам'ятати собі, що та як. Отже, жаль за теперішнім – це past simple, жаль за минулим – це past perfect, а жаль за тим, на що неможливо повпливати, це would плюс infinitive. І тут іще є один такий цікавий підхід. Коли в нас жаль за теперішнім, можна ще використати could плюс infinitive. Якщо я не хочу такий традиційний past. Ну, можна так, можна сяк. В принципі, could – це і є past модального дієслова can. І дуже логічно, що він може вживатися замість традиційного past simple. Ну, отже, дивимося тепер, що у нас у вправі. Перше речення: I wish щось там a season ticket to the Philharmonic next winter. Шкода, що на наступну зиму я не матиму квиток у філармонію. І нібито тут у нас майбутній час, next winter. Ну, зрештою, так, це майбутній час. Дуже би тут хотілося поставити would, тому що жаль за майбутнім. Але проблема в тім, що тут від першої особи, а коли мова від першої особи і щодо першої особи, тобто нібито я говорю сама про себе, would нам не можна вживати. Вважається, що на себе повпливати можна. З іншого боку, можна сказати, ну як це я матиму квиток? Я ж не сама його матиму, мені нібито його дадуть. Ну, то тоді я буду мати справу з іншими людьми, і тоді, можливо, would мав би смисл.
Але знову-таки це дуже спірно. І тут може бути два варіанти. Тут може бути could have, і я схиляюся більше до цього. Минулого разу я умудрилася сказати could, написати would, і це було негарно. А можна, в принципі, had поставити, і це теж правильно. Нехай нас не дивує, що next winter і минулий нібито час. Як це може бути? Пам'ятаймо, панове, що йдеться про умову. Це нереальна умова. А ми пам'ятаємо, що нереальна умова другого типу – це насамперед минулий час в умові. І вона може стосуватися як теперішнього, так і майбутнього. І при цьому після if у нас буде минулий час. От, власне кажучи, ці речення, вони є підвидом таких речень з умовою. Тільки вони інакше будуються. Добре, рухаємося далі. Друге речення: I wish I щось там consult the teacher when I first felt that mathematics was too difficult for me. Шкода, що я не проконсультувався з вчителем, коли я вперше відчув, що математика була для мене занадто складною. Тут явно минулий час. Як ми знаємо, що минулий? Дивимося, ось у нас time clause починається, це підрядне речення часу. Фактично, це обставина часу. І далі first felt, минулий час, спершу, відчув. Тут мається на увазі не так відчув, як зрозумів, але в англійській feel може вживатися як believe, як understand, realize і т.д. І далі щось там, щось там, і далі знову минулий час. Тут немає умови, це фактове речення, це констатація факту в минулому. Коли ми бачимо when, можемо бути впевнені, що ніякої умови в нас немає. Воно дуже-дуже схоже на умову, але тим не менше це не є умова, ми маємо справу з реальністю. А от в першій частині у нас I wish і далі, відповідно до того, що говорилося після when, минулий час. Отже, нам після wish треба поставити жаль за минулим. І ми пам'ятаємо, що жаль за минулим у нас робиться за допомогою past perfect. Отже, past perfect тут і буде. I had consulted. Є. Рухаємося далі. I love sunny weather. Люблю сонячну погоду. I wish it щось там warm and fine all the year round. Шкода, що не цілий рік у нас сонячно і гарно. Або, точніше, тепло і гарно. У нас шкодування за тим, на що ми не можемо повпливати. Це оцей випадок, останній, жаль за тим, на що неможливо впливати. Оце воно, це would з інфінітивом. Ось на що не можна впливати.
Це погода, це клімат. Тому тут буде would be. I wish it would be warm. Далі четверте. I wish I щось там lent Nick my watch, he has broken it. Шкода, що я дала Ніку свій годинник, він його поламав. Коли Нік поламав мені годинник, він поламав його в минулому часі. Зауважимо, що тут present perfect стоїть. Чому не past simple, як, приміром, в другому? Ну, не past simple, тому що авторові так захотілося. В принципі, він міг поставити past simple, але тут простежується така думка, що щось в минулому, так би мовити, вплинуло на ситуацію зараз. Ну, якби не поламав, то мені не було би про що шкодувати, і тоді не було б про що говорити. Ну, власне, тому present perfect. Але при тому пам'ятаємо, що present perfect нам показує дію в минулому. Він хоч і present, але в минулому. Це такий місточок з теперішнього в минуле. Тому ми маємо справу зі шкодуванням про минуле. І тому тут I had not lent. Шкода, що я дала Нікові годинник. Пам'ятаємо при тому, що нам потрібно говорити не те, що є насправді або було, а бажане. І от бажане, щоб я не давала. Тому тут і заперечення. Нам, правда, тут підказують трошки в дужках. Я думаю, не варто було цього робити. Хай би ми трохи подумали, але тим не менше. Далі п'яте. I wish you send words as soon as you arrive. Значить, шкода, що ти, напевно, не надішлеш або не надсилаєш ніякого повідомлення, коли ти прибудеш. Я думаю, що тут, скоріш за все, про майбутнє йдеться, а не про теперішній час, тому що as soon as. В нас тут ось time clause, знову time clause, замість when у нас as soon as, і as soon as, як правило, показує майбутній час. Тут стоїть теперішній, але це мається на увазі майбутній. Ми пам'ятаємо, що в time clauses майбутнього часу в принципі не буває. Коли треба майбутній, ми пишемо present simple. Тому тут мається на увазі майбутній. Отже, ми маємо справу з майбутнім. Далі у нас ось персонаж, до якого ми звертаємося, і нам цікаві його або її дії. Відповідно, в майбутньому дії другої людини. Ми не можемо на них повпливати, бо це інша людина. І тому тут буде would send. Коли ось такі речення з'являються, вони несуть на собі такий посил. Перш за все, це різновид рекомендації. Причому досить настирливої. Це майже те саме, якби ми сказали should. You should send a word. Тобі слід би надіслати мені повідомлення, коли ти прибудеш. З другого боку, чому тоді не вказати це should? Чому треба морочити голову цими wish і нащо все так ускладнювати? Справа в тому, що я впевнена, що людина цього не робить і не зробить.
І тому тут поєднуються мої рекомендації одночасно з, ну, можна сказати, критикою в якомусь смислі. Я хочу людини поставити на вид, що вона така от безвідповідальна, що вона не хоче бути ввічливою, напевно, або як іще там. І бажано би так бути, бажано би так робити. Ну, а що я можу зробити, як людина така? Ось такий тут посил. Насправді ці речення дуже корисні, коли ми хочемо, ну, власне, показати, що ми від людини хочемо з одного боку, а з другого боку її трошечки-трошечки так підколоти. Далі шосте. I wish I щось там not to have to do my homework every day. Ага, у нас every day. Йдеться про теперішній час, і тому тут спокійно можна ставити past. Пам'ятаємо, що нереальна умова теперішнього часу – це минулий час. І що мені хочеться? Шкода, що мені потрібно робити домашні завдання щодня. Тобто я не хочу робити домашні завдання щодня. І тому тут didn't have to. Далі сьоме. I wish you щось там, щось там go skiing with me yesterday. I had such a good time. Шкода, що ти не пішов зі мною кататися на лижі вчора. Я так добре провів час. Або провела час. У нас стоїть yesterday. Ну, якщо yesterday, зрозуміло, що йдеться про минуле, відповідно, у нас past perfect, і тому тут had gone. Коли вказано минулий час, можна навіть не сумніватися. Тут не буде жодних нюансів. От щодо теперішнього, майбутнього нюанси можуть бути. Щодо минулого неважливо, хто робив дію, як робили дію, це минулий час. Там за умовчанням буде past perfect. Далі восьме. I wish I щось там know Spanish. Шкода, що я не знаю іспанської. В реальності не знаю, але хотілося би знати. І тут нібито натяків на час немає. Але якщо ми подумаємо, я не говорю іспанською або говорю іспанською, ну це взагалі. Це щодо і теперішнього, і, ну, частково так, в загальному, можна сказати, всіх часів одразу. Тому тут буде past simple. I wish I knew. Це жаль за теперішнім, фактично. Далі дев'яте. I wish I щось там do not drink чи not to drink so much coffee in the evening. Ага, шкода, що я напилася так багато кави увечері. I could not sleep half the night. Я не могла півночі заснути. Ага, не могла півночі заснути. У нас тут констатація факту в минулому часі. І тому це in the evening відноситься бистріш за все до минулого часу, а не взагалі. Ну не може бути так, щоб я кожного вечора напивалася кави і не могла вчора заснути. Або якось не могла заснути в минулому. А каву п'ю нібито кожен вечір. Ну це просто нелогічно. Тому тут, бистріш за все, теж ми маємо справу з минулим часом. І тому тут I had not drunk.
Взагалі в англійській, коли говориться про напої і їжу, зазвичай drink і eat майже не вживаються. Люди, як правило, кажуть have. І, ну, тут одразу видно, хто писав книгу. Книгу не native спікери писали, тому drink – це, звичайно, добре, якщо ми так скажемо, але це буде трошки незвично. Далі десяте. I wish you щось там read more in the future. Ага, тут у нас і in the future, і read more зразу. Жаль за майбутнім з одного боку, з другого боку інша людина. Ну і читати більше, нібито я чи рекомендую людині читати більше, чи ставлю їй на вид, що їй потрібно більше читати, вона не читає нічого. Тому тут буде would read. Далі 11. I wish I щось там never suggest this idea. Шкода, що я запропонувала цю ідею. Отут дуже цікаво зроблено never, ніколи. Якщо дослівно, виходить, шкода, що я колись запропонувала цю ідею. Ну, явно в минулому, якщо ми маємо справу з наслідками. Себто тут минулий час, хоча він не явно минулий. І тут мало би бути так: had never suggested. З другого боку, хтось може зауважити, слово never, ніколи, може відноситися і до теперішнього часу. І тому тут можна, в принципі, поставити і звичайний past, і сказати, що це відноситься до теперішнього часу. Тому у кого, панове, є відповіді, можете подивитися, що там є. Цілком можливо, що там буде варіант з просто минулим часом. Але якщо ми поставимо past perfect, never буде після had. I had never suggested. От так буде. Далі 12. I wish щось там to be at yesterday's party. Ну окей, далі можна навіть не читати. It must have been very merry. Шкода, що я не була вчора на вечірці. Напевно, я впевнена, що там було дуже весело. Теж merry дуже цікаве слово, не зовсім звичне для party, як правило, fun говориться. It must have been fun, скоріш за все, native speaker би так сказав, но менше з тим. Значить, у нас тут два показники минулого часу. Yesterday і друге оце must have been. Що це таке взагалі? Це припущення з великою долею ймовірності, десь 90% я впевнена, щодо дій в минулому. На минуле показує perfect оцей. Це не present perfect, панове, це є perfect infinitive. Такі штуки стоять після модальних дієслів. Ну і must – модальне дієслово. Ми всі знаємо, що must не має минулого часу. Ну, як, в принципі, багато модальних дієслів його не мають. Але тим не менше, must може відноситися до минулого, якщо після нього поставити perfect. Далі yesterday's party. Тут що оце таке за апострофи, тут S ще стоїть, що воно таке? Насправді це party yesterday, тобто вечірка, яка відбулася вчора. В англійській з періодами часу можна ставити possessive, тобто присвійну форму. В нас, ну, зазвичай так, я навіть не уявляю, як це сказати, вчорашня Вечірка, але вчорашня у нас прикметник. А тут воно іменник, але в присвійному відмінку. Ну, можна таке робити. Коротше кажучи, в нас минулий час, і відповідно тут буде had been. Далі 13. I wish we щось там meet again next summer. Ось тут уже цікаво, тому що next summer явно майбутній час. І ми маємо справу, ну, як мінімум, з двома людьми, зі мною і ще з кимось. Можливо, там багато людей, можливо, двоє, я і хтось. І тут у нас дилема, тому що з одного боку ми могли би використати тут would. В кого теж є відповіді, можете підглянути, чи може бути would. Але would тут спірно. Чому? Тому що ми маємо справу з першою особою. Якби там не було мене у цій групі людей, якби тут було they, якби тут було people, якби там було я не знаю що, тільки не я, would стояло би без проблем. Але оскільки тут я включена в цю групу, ну, це трошки problematic. В принципі, це не є велика помилка, якщо ми тут скажемо would. Але якщо ми хочемо перестрахуватися, можна ось такий фінт зробити і поставити could. І це буде абсолютно правильно. Їдемо далі, 14. Don't you wish you щось там that performance before? Невже ти не шкодуєш, що ти раніше не бачив цього вистави? Якщо стоїть before, це явно минулий час. Ну, а якщо минулий час, значить, в нас буде had seen. Далі 15. They wished they щось там not to see this horrible scene again. Вони шкодували, що вони знову бачили цю жахливу сцену. Отут теж дуже цікаво, що ж ми маємо на увазі. По-перше, в нас з'явилася якась дивна конструкція в минулому часі they wish. Ми всюди I wish говорили, а тут чомусь they wish. Що це таке взагалі? Чи може wish бути в минулому часі? Може. Це буває не часто, але буває. Себто тут у нас минулий час, past simple. Відповідно, далі, згідно всіх, як то кажуть, законів природи, в нас має бути минулий час. Ми говоримо про дію, яка відбулася до того, як вони почали шкодувати, бо інакше про що б вони шкодували. І, власне, тому тут бистріш за все буде had not seen. Хтось може зауважити, ну добре, приміром тут had not seen, але again стоїть знову. Знову показує нібито якесь таке натяк на майбутній. Але проблема в тім, що цей натяк на майбутній все одно в минулому. Тому тут безвихідна ситуація, тут може бути тільки минулий. Далі 16. The unfortunate pupil wished he щось там not to forget to learn the rule.
Нещасний учень шкодував, що він забув вивчити правило. Знову в нас минулий час. І бистріш за все він шкодував, тому що не вивчив, і почав шкодувати, коли зрозумів, що не вивчив. Тому тут теж past perfect. Had not forgotten. Ось така вправа. Ніби нічого такого немає, але тим не менше, треба уважно читати речення, треба їх перекладати обов'язково, щоб бачити, про що йдеться, бо інакше заплутатися дуже легко. Скріншот всієї цієї сторінки посиланням в описі відео, посилання на книжку, якщо у вас досі немає книжки Голіцинського, також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.